Так, і, власне, як ви бачите, от Каховка перед вашими очима, Берислав, приблизно десь тут має бути і е, сама е, дамба неподалік. І от, власне, що, а от, Нова Каховка, от, будь ласка, от перед вашими очима Нова Каховка, оцю дамбу було підірвано, і вода, власне, звідси стікає, стікає і загрожує підтопленню самій Новій Каховці. От, будь ласка, до вашої уваги населений пункт. Потім далі ті населені пункти, про які ми тільки но зазначили, це Миколаївка, Ольгівка, Бургунка, Львове. Далі йдемо по тому ж переліку, де проводиться вже евакуація, як зазначили у обласній військовій адміністрації, Тягинка. Далі Токарівка, Понятівка. І отак от спускаємося все нижче. Це якраз, як ви розумієте, з височини на низину ми з вами переходимо. Отже, бачимо, Антонівка з'являється, Садове, Придніпровське і, власне, саме місто Херсон. І сам район Корабелів, про який іде мова, і, власне, всі плавні, про які мовиться, от бачите, зеленим кольором на мапі позначено, це якраз дачі, дачні масиви, і вони будуть затоплюватися в першу чергу, і вода от стікатиме, стікатиме от далі.
Це деокуповані території чи окуповані території, район Корабелів?
З приводу е, саме <clears throat> цих плавнів я сказати не можу.